Що принесе молодий місяць від шістнадцятого серпня для козерогів, водоліїв та риб? Вплив молодика поширюється на місяць від шістнадцятого серпня. Нижче описану інформацію можна слухати за знаком свого асценденту або за місячним знаком. Якщо ви не знаєте свого асценденту або місячного знаку у ведичній системі, то внизу в коментарях я залишу посилання на відеоінструкцію, де це все можна дізнатися. Це просто і у вас ще все вийде. Отже, Козеріг. У козерогів може з'явитися новий партнер. Це може бути знайомство з майбутнім чоловіком чи дружиною, чи це може бути весілля. Або, наприклад, Козеріг вирішить спільно проживати зі своїм коханим, або Козеріг ухвалить рішення узаконити стосунки. Однак тут йдеться не лише про партнерів по шлюбу, а також і щодо бізнесу. Наприклад, Козеріг може знайти партнера для створення або ведення бізнесу, а деякі козероги якраз можуть створити свій власний бізнес. Все це може статися протягом місяця після шістнадцятого серпня. Водолії. У водоліїв можуть з'явитися справи по роботі або якісь рутинні справи по життю, в принципі. Крім того, водоліям варто бути обережними, тому що молодий місяць може вплинути так, що можуть з'явитися нові вороги та неприємності. І благо, що з усім цим у водоліїв досить буде вистачати креативності, щоб з цим всім розібратися та вийти з цього переможцем. Також водолії можуть отримати або дізнатися, або випробувати новий спосіб зцілення, або водолій знайде нового лікаря. Риби. У риб може бути нова закоханість. Можливо, ви знайдете пару або ваші відносини з партнером, які вже існують, будуть якось відозмінюватись. Крім цього, у риб можуть бути нові творчі починання та проекти, і риби можуть придумувати чи розпочинати новий бізнес. Так як з творчістю у риб буде дуже добре, то багато риб можуть дізнатися про свою вагітність в цей період протягом місяця після шістнадцятого серпня. На цьому я закінчую це відео. Дякую вам за увагу та за перегляд.